Маленькій Златці всього 4, і сьогодні дівчинка в гостях у Святого Миколая. Каже, весь рік була чемною та слухняною. До того ж вивчила вірш для зустрічі із чудотворцем.
Яка судечка лукича, гарбузова сестить, а хто п'є із мене сік, буде жити довгий рік.
Нічого собі, браво! Дай п'ять, ти умнічка!
Дитина разом з бабусею та дідусем завітала до резиденції Святого Миколая, яка відкрита у Мукачівському замку «Паланок». Тут дівчинка з рідними написала і листа чудотворцю, який уже невдовзі завітає до дівчинки із подарунками.
Піаніно, миру в нашій
Двері до Святого Чудотворця у стінах замку «Паланок» відкривають щороку напередодні свята. Цьогоріч резиденція запрацювала 25 листопада.
Це для діток дуже якби емоційно були, розказали віршики, там символічні сюрпризи підготували для них. Ну, діти дуже задоволені були. Треба їм емоції дарувати. Доки дитинство раз в житті, і ти вже не вернеш, кожен рік воно йде рік за роком. Ну, треба жити теперішнім часом.
Мир в Україні, ділиться Святий Миколай, сьогодні найбажаніший подарунок для українських діток. Цього просять майже всі маленькі відвідувачі.
Щоб ЗСУ перемогли навалу орків, як кажуть, так? Ну і, звичайно, діти просять для себе щось, щастя для своїх сімей, для батьків. Буває таке навіть, що хтось з батьків зараз знаходиться на сході і на захисті нашої країни. Навіть просять, щоб повернулися живі, здорові.
Цього року резиденцію Святого Миколая лише за вихідні відвідало близько 300 діток. Вона працюватиме щоденно з 12 до 17 години до 5 грудня включно.
Вперше ми відкрили резиденцію Святого Миколая, це був 2020 рік. Вже четвертий рік поспіль ми відкриваємо дану резиденцію у замку «Паланок». Як ми бачимо, це є успішний проект, тобто люди йдуть до нас із задоволенням. Це добрий приклад, це треба робити, особливо в сьогоднішній день, в такі важкі часи, трошки дарувати дітям радість.
По-справжньому казкова зимова атмосфера панує на всій території Мукачівської фортеці. Тут як маленькі, так і дорослі відвідувачі можуть знайти чимало оздоблених святкових локацій, зробити фото та насолодитися атмосферою прийдешніх новорічних свят.